Всім привіт! Мене звати Івко Назар, я учень 3 Б класу Южноукраїнського ліцею №1 імені Захисників Вітчизни. Сьогодні я покажу вам, як працює 3D-голограма. Для цього нам потрібно гнучкий прозорий пластик, ножиці, скотч, шаблон трапеції, верхня сторона 1 см, нижня 6, висота 3,5 см. За допомогою готового шаблону малюємо на гнучкому прозорому пластику 4 такі трапеції. Вирізаємо, згинаємо, склеюємо ці сторони скотчем. У нас утворилася голографічна піраміда. Знаходимо відео на YouTube для голограми і ставимо конструкцію на свій смартфон. Але я зробив голографічну піраміду у 2 рази більше для планшета. Чому так відбувається? Завдяки тому, що грані піраміди розташовані під певним кутом, відбиті промені з чотирьох пласких зображень потрапляють в одну точку. І в цей момент людське око сприймає їх як одне об'ємне зображення. Так утворюється ілюзія тривимірності. Не забудьте поставити лайк і напишіть в коментарях, яке 3D-зображення сподобалось вам найбільше.